У вірші Лі Бо «Сосна біля південної галереї» зображено сосну, яку не долають життєві негаразди та труднощі. У вірші немає описів, є лише конкретні зримі образи-символи, що передають почуття ліричного героя, холод вітру, нудьга і самотність душі, прагнення вищої досконалості. Сосну тут можна тлумачити як образ самого поета, що прагне віднайти вищий сенс або досягти вищих щаблів поетичної майстерності. Вітер асоціюється з бентежним і неспокійним світом, у якому живе людина. У такий спосіб утілено думку про необхідність духовного вдосконалення людини, про шлях до пізнання дао, що його, за висловом китайських мудреців, не можна висловити ані в мовленні, ані в мовчанні.